Національної поліції України на постійній основі проводяться превентивні заходи у сфері боротьби із таким видом злочинів, як шахрайство. Отримаєте в руки, поки не подивитесь, не перераховуйте нікому свої кошти. Збережіть свої заощадження, будьте уважні, обережні, тримайте, будь ласка, листівочку таку почитаєте. І контактний номер телефону, приміщення службове моє знаходиться у Засульському старостаті. Тримайте. Ні Приватбанк, ні банківські установи, ні Національна поліція, скажімо так, в телефонній розмові е, відомості, що містять персональні дані осіб, не отримують. Дам таку листівочку, почитайте про дані схеми, е, купуйте в інтернеті безпечно, е, завчасно не перераховуйте кошти нікому ні на які рахунки. Ніякі. Поки не отримаєте товар, поки не побачите.
У мене витягли гроші шахраї.
Угу.
Яким способом, я не знаю.
До кого зверталися, як це відбулося?
А, а звернувся я до дільничого.
Я дуже радий, що мені вдалося вам допомогти. Бажаю гарного вам дня. Будьте уважні та обережні, збережіть свої заощадження. Гарного вам дня.
Гарного й вам.